Слава Україні!
Героям слава! Розкажіть, коли запрацює сам тир і які зброї, види зброї там саме будуть?
Власне, тир функціонуючий вже. Чому ми анонсували, що активно він буде працювати з вересня? Тому що головна його функція і безпосередньо головна функція саме інтерактивного мультимедійного лазерного комплексу – це робота для учнів старших класів в межах уроку захисту України, це робота для учнів професійно-технічних навчальних закладів і для студентської молоді з вищих навчальних закладів. Фактично саме оцей інтерактивний лазерний тир, який ми днями презентували, він на то і спрямований. Насправді дуже цікава річ, дуже потрібна, багатофункціональна річ. Можна використовувати чотирнадцять одиниць зброї. Це стрілецька зброя, пістолети, автомати, це важка протитанкова зброя, гранатомети, енлави, джавеліни. І це навіть З Р К «Стінгер». Да? Тобто, по суті, це оригінальна зброя, це, оригі-, це не макети, не навчальна зброя, це оригінальна зброя, яка, скажімо, працює через таку мультимедійну функцію, і можна записувати безпосередньо неймовірну кількість завдань. Це десятки тисяч завдань. І взагалі кількість завдань не обмежена. Тобто, по суті, завдання під програму можна писати в якій завгодно кількості. І дійсно, ви правильно анонсували, що використовувати цей інтерактивний мультимедійний лазерний комплекс можуть як і початківці, тобто учні десятого-одинадцятого класу, учні П Т У, це сімнадцять-вісімнадцять років, студентська молодь, там вісімнадцять-двадцять два роки, е, можуть використовувати члени добровольчих формувань територіальної громади, які мають вже навики і доволі такі якісні, а можуть навіть і використовувати діючі військовослужбовці, які, скажімо так, підвищуючи рівень своєї, своїх навиків, займаються так званим вихолощенням, тобто, по суті, холостими пустими пострілами, а тут їх можна робити, використовуючи інтерактивний тир. Причому, що дуже важливо, якщо, наприклад, там автомати, пістолети, патрони відносно дешеві, дешевші, то постріл з гранатометра – це дорого, постріл з енлава чи з джавеліна реальний – це дуже дорого, постріл з стінгера – це ще дорожче. Це все можна робити, по суті, на такому навчальному тренажері у вигляді інтерактивного мультимедійного комплексу. З вересня ми плануємо там вже безпосередньо навчання учнів школи, П Т У, вищі навчальні заклади. Крім того, ми плануємо додаткові заняття для членів Д Ф Т Г. Ну і, звичайно, що якщо військовослужбовці, діючі тих військових частин, які в Хмельницькому базуються, будуть до нас звертатися, ми з великим задоволенням для них можливість занять так само організуємо. Плануємо, точніше, напевно, буде правильніше сказати, розглядаємо можливість навчання цивільного населення, але у вільний час від занять всіх тих категорій, які я безпосередньо визначив.
Крім того, ми відремонтували, доробили, доопрацювали, а також, що важливо, сертифікували, бо тир тепер має повноцінний сертифікат, відповідає всім рівням заходів безпеки. двадцятип'ятиметровий корпус і шістдесятиметровий корпус. І в шістдесятиметровому корпусі ми плануємо так само надавати можливість тренуватися чи навіть пристрілювати людям зброю, яку вони мають, власну зброю, особисту зброю, якщо є відповідно на те дозвола. Це можна робити самостійно, це можна робити з інструкторами, з фахівцями. Ну, але якщо ти, власне, зі власне, своєю зброєю приходиш, то ця послуга буде платною. І прейскурант вже фактично в тирі на інформаційній дошці розміщений, тому з ним теж можна буде ознайомлюватись. Крім того, виділені кошти, і зараз йде процедура закупівлі, п'ятнадцять одиниць стрілецької зброї, бойової зброї, знову ж таки пістолети, автомати різних моделей і модифікацій, для того, щоб там можна було займатися учням, студентам, Д Ф Т Г, військовослужбовцям, ну і, звичайно, цивільному населенню. Я говорю про всіх, але тут одразу хочу застерегти, в першу чергу, так би мовити, людей цивільних. Ми пріоритет учні, студенти, Д Ф Т Г, військовослужбовці, і тільки в той час, який залишатиметься, ми зможемо залучати інші категорії населення, насправді. Пропускна спроможність тиру, вона не розрахована там на десятки тисяч людей, тому коли питають, а чи можу я піти, можете, але тільки у вільний час від занять всіх тих категорій, про які я, власне, вище зазначив.
Можливо, ви володієте такою інформацією, чи є десь ще в Україні такий от мультимедійний тир?
Ну, власне, ми цей мультимедійний тир бачили вперше на презентації ще, здається, наприкінці минулого року. Його презентувала одна з київських компаній, презентувала нашим силам спеціальних операцій. На цю презентацію були запрошені командири всіх військових частин, діючих військових частин. Цей мультимедійний комплекс всім сподобався, тому що, я вже, власне, говорив, навіть професіонали високого рівня, вони все одно кожен день вдосконалюють власну майстерність і працюють по так званому вихолощенню, коли там обирають точку і, умовно кажучи, роблять там десятки, сотні натискань на курок. Тут це все можна робити безпосередньо, ви правильно сказали, парами, командами, індивідуально, в русі, прописувати заняття, ігрові вправи, рухомі мішені, можна працювати по <coughs> важкій техніці, танки, Б Т Р, там крилаті ракети, літаки, гелікоптери і так далі. І після того ми вирішили, що ми купимо такий комплекс для нашого міста. Ми попробували купити трошечки простіший і купили його і презентували ще раніше для Палацу творчості. Він зараз там функціонує. Схожий мультимедійний комплекс ми фінансували і його купувала наша Академія Державної прикордонної служби для курсантів. Знову ж таки, для їхнього навчання. Ну, а цей вже придбаний на базі навчально-тренувального центру. Тобто, по суті, якщо брати тільки Хмельницький, то три різного рівня, бо той палац творчості він суттєво слабший, він для початківців. Ну, а вже той, що в Академії Державної прикордонної служби, і той, що буде в ен те це, вони вищого рівня і можуть працювати для інших. Чи є такі комплекси ще в Україні? Ну, напевно, що є, тому що коли ми оголошували тендерну закупівлю, то було чимало учасників, були і кияни, і з Запоріжжя, і, здається, ще з інших областей. Тобто, в принципі, такі речі користуються попитом, ну і вони надзвичайно потрібні. Взагалі, я вважаю, що такі комплекси мають бути в кожному місті, містечку, ним, на них мають навчатись, тренуватися. Якби такі комплекси були в кожному українському місті і селі, і мільйони українців вміли користуватися зброєю, то цілком можливо, що на нас би ніколи ніхто не нападав. Тому маємо готуватися, ми мілітарна країна, і ми, напевно, з тим будемо жити десятки-десятки років, тому кожен чоловік має вміти тримати в руках зброю, обов'язково має розуміти елементарні речі по інженерній справі, розуміти, скажімо так, важку техніку і обов'язково розуміти і володіти тактичною медициною. Це стосується абсолютно кожного. Плюс, однозначно, як показують вимоги часу зараз, частина людей однозначно має вміти користуватися безпілотно літальними апаратами. Якщо так буде, ми вистоїмо і збережемо свою державу.
А якщо говорити про запис, то як це буде відбуватися? Школярі, е, до прикладу, вони якось домовляються із викладачами захисту вітчизни, е, так само від університетів. Як має бути оцей процес запису?
Навчально-тренувальний центр, власне, в минулому році організовував з адміністраціями закладів, з департаментом освіти триденні навчання для всіх старшокласників. Це було півтори тисячі дітей, учнів, правильніше буде сказати, на полігоні, в польових умовах, зі стрільбою, з такмедом і так далі. Це було восени. Навесні такі самі навчання були організовані спільно з міським Те Це Ка. Ну, а тепер буде і полігон, буде і такмед, буде і інженерка, але буде і обов'язково тир. Ці навчання будуть організовані, розписані по всіх школах, по всіх Пе Те У, з графіками відповідними, зважаючи на пропускну спроможність тиру, на здатність інструкторів забезпечити якісну роботу, бо це і питання безпеки обов'язково. Ну і це буде розписане навчання по школах і по Пе Те У. Далі ми будемо працювати з вищими навчальними закладами, розписувати такі самі програми, ну і паралельно будемо давати можливість займатися у разі потреби діючим нашим військовослужбовцям. Якщо буде вільний час, а я сподіваюся, що він, власне, буде, то ми зможемо залучати і цивільне населення. Наразі, як будуть відбуватися записи, графіки, ми ще аналізуємо, вивчаємось, вивчаємо і зможемо десь трошечки пізніше про це сказати.